Я вступив в лави Збройних сил України ще в дві тисячі тринадцятому році, тридцятого вересня. Те, що було в чотирнадцятому році, і то, що зараз, то це зовсім інші армії, зовсім. Забезпечення, грошове забезпечення, командування – це важливо дуже. Тоді у мене була каска, от зараз у мене кевларова каска, яка дає надійний захист там, при ураженні, не дай Бог, не дай Бог. А тоді у мене каска була з сімдесят якогось року, яку, яку використовували ще в афганську війну. То армія дійсно змінилася, і це дає якісь нагоди, що надалі буде найкраще. Є у нас багато озброєння батальйону, які ми застосовуємо, застосовуємо проти противника. Це і ер ес зе о, це і артилерія, це і міномети, стрілецька зброя, великокаліберні кулемети та гранатомети ем ка дев'ятнадцять, а ге ес. І як я можу забути про операторів безпілотних літальних апаратів, які виконують свої обов'язки дуже влучно і вчасно. Чим більше навчених таких людей, тим краще буде військо та надійніше, бо піхота переходить трошки вже на інший план. Не менш важливо, що командири дають мотивацію, допомагають тобі в якомусь ділі, справі, що ти не розумієш, і вони завжди поряд з тобою, вони ніколи тебе не кидають, показують приклад, на прикладі мого командира роти, на прикладі мого е, командира батальйону і так далі. Можна перераховувати таких людей. Я дуже їм вдячний, що вони поряд зі мною боронять території українського народу. І думаю, що надалі буде так, якщо ми будемо триматися, як тримаємося зараз, загальним костяком і не предавати друг друга, не зраджувати друг, друг друга.